Двохкімнатна квартира – один з найбільш затребуваних об'єктів на ринку нерухомості. Високий попит пояснюється оптимальним співвідношенням житлової площі і вартості за один к. Затишне і функціональний простір належить облаштовувати на 45-65 к. Старий фонд, а сучасні забудовники пропонують квартири поліпшеного планування з просторою кухнею і високими стелями 7,0-80 к. Дизайн-проект повинен враховувати шляхи проходження комунікацій, архітектурні особливості квартири, кількість проживаючих, що має важливе значення, спосіб життя і звички власників. Спільне і роздільне планування двокімнатної квартири. Ефективна організація простору залежить від розташування кімнат в квартирі. При спільному плануванні одна з кімнат є прохідною, що не завжди зручно для сімей з дітьми. Складно організувати повноцінний відпочинок і приватність. При роздільному плануванні набагато простіше організувати комфортне перебування. Характеристика планування залежить від року побудови будинку. Архітектура будинків минулого століття має ряд особливостей. Сталінка – багатоповерхове житло, побудоване в 40-50 роках минулого століття, в народі називають сталінками. На ринку нерухомості попит на квартиру в таких будинках, як і раніше, великий. Конструктивні особливості приміщень відкривають широкі можливості для перепланування і дизайну. Відмінною рисою сталінок є відсутність навантаження на несучі стіни, широкий балкон, висока стеля 3-4. Досить велика площа кухні, не менше 12 к. Просторі житлові кімнати, високий рівень шумо і теплоізоляції. Хрущовка. Будівництво хрущовок в нашій країні почалося з середини 50-х років. На ринку нерухомості вартість квартири в порівнянні зі сталінкою в такому будинку нижче. Це пов'язано з конструктивними особливостями приміщень. Висота стелі 2,5 м, стіни володіють низьким рівнем шумо і теплоізоляції. Санвузол суміщений, маленька кухня всього 5-5 км, кімнати суміжні, їх площа не досягає 19 км. Дизайн інтер'єру в двокімнатній хрущовці спрямований на виправлення помилок планування. Брежневка – багатоповерхові будинки із залізобетонних панелей, побудовані всередині 70-х років минулого століття, прийнято називати брежневками. На відміну від хрущовок, квартири тут відрізняються поліпшеним плануванням. Кімнати ізольовані, стеля 2,8, санвузол роздільний, з гідроізоляцією, площа кухні збільшена до 9 к, але наявність несучих стін значно обмежує можливості перепланування. Нове планування, гідність сучасних квартир у великій житловій площі, вдале розташування кімнат не межують з ліфтом і сміттєпроводом, наявність комори можна переробити в гардеробну, Висока стеля, велика лоджія, балкон дозволяють створити максимально затишне і функціональний простір. При покупці житла на етапі будівництва є можливість вибрати варіант планування або відмовитися від перегородок взагалі і створити простір, що відповідає індивідуальним уявленням про комфорт. Деякі забудовники створюють квартири з кімнатами нестандартної форми. Справжній виклик для дизайнера – це цікаво. 10 помилок в дизайні квартири з вільним плануванням. Типові варіанти планування двокімнатних квартир не завжди відповідають актуальним уявленням про зручне розташування кімнат. Кардинально змінити геометрію приміщення допоможе перепланування, при цьому варто враховувати технічні характеристики приміщень, вік споруди, місця проходження комунікацій, розташування несучих стін. Перед початком будь-яких змін в конфігурації квартири варто звернутися в ПД для узгодження перетворень і отримання нової документації. Стильовий напрямок дизайну. Розробка дизайн-проекту починається з визначення стилю майбутнього інтер'єру двокімнатної квартири. Варіантів багато, створюваний простір, в першу чергу, має відповідати особистим уявленням про практичність і затишок. Фахівці рекомендують оформляти квартиру в єдиній стилістиці. Це зовсім не означає одну колірну гамму для дитячої та кухні. Кожен стиль має свої особливості для різних приміщень, а ось витримати оформлення кімнат в декількох напрямках на невеликій площі досить складно. Класика. Характерна риса класичного інтер'єру – гармонійне поєднання комфорту і розкоші, у пріоритеті симетричність і чітка геометрія форм. Меблі, предмети декору і текстиль виконані з натуральних матеріалів. В якості оздоблювальних матеріалів використовуються камінь, благородні метали, гіпсова ліпнина на стелі, дерево, палітра кольору стримана, переважно пастельні тони. Класичний стиль можна дізнатися по чітко позначеному центру, навколо якого вибудовується решті інтер'єр. Це може бути камін, в сучасному варіанті його імітація, у вітальні або стіл в обідній зоні. Мінімалізм – втілення лаконічної строгості, бездоганний простір з геометричною цілісністю інтер'єру. Мінімалізм – це європейська версія японського стилю у палітрі кольору чисті відтінки червоного, білого, чорного, сірого. Фоном служить білий, контрастні чорний і сірий базові кольори, червоний підкреслює окремі деталі. В інтер'єрі багато скла і металу, ергономічність на першому місці. Прості форми і строгі лінії меблів підкреслюють головну ідею стилю, текстиль, натуральні матеріали, аксесуари зайве. В якості декору виступають предмети домашнього побуту, вази з прозорого скла, металеві світильники. Хай-тек – тандем високих технологій і художнього стилю. У напрямку хай-тек особливу роль відіграє форма, матеріал і колір. Він близький до мінімалізму, але відрізняється побудовою чітких ліній по вертикалі і горизонталі.
В інтер'єрі в основі колірних рішень контраст білого або сірого, правильні акценти розставлять яскраві плями жовтого, синього, червоного. Вітається глянець і металевий блиск, оздоблення стін однотонна гладка, підлога наливна, килими круглі або квадратні, меблі та аксесуари з сучасних матеріалів, пластик, ударостійке скло, метал. В основі штучного освітлення точкові світильники в окремих зонах, торшери в техностилі. Англійський стиль – образ витонченої стриманості і аристократизму. Англійський стиль оцінять любителі вивірених пропорцій і симетричності. В інтер'єрі використовується темна палітра кольору шоколадний, коричневий, теракотовий, зелений. Обов'язковий елемент цього напрямку меблі з цінних порід дерева. Оригінальна ліпнина на стелі підкреслить респектабельність власників. Оздоблення стін комбінована дерев'яні панелі і шпалери або штукатурка під фарбування. В якості підлогового покриття використовується класичний паркет, поверх нього пухнастий килим. У традиціях англійського стилю використовувати велику кількість декору і торшера з текстильним абажуром. Особливості обробки двокімнатної квартири. Невелика площа стандартної квартири з двох кімнат не дозволяє використовувати в обробці варіанти з багаторівневими стелями, надмірно темним або яскравим кольором стін. Ідеальний варіант для невеликих габаритів житла. Стандартна натяжна стеля без рівнів, колірна гамма оздоблення стін, стримана, світлих тонів, але маленька квартира не перешкода сміливим дизайнерським рішенням, додадуть родзинку в інтер'єр яскраві фактурні деталі, наприклад, оздоблення червоною цеглою однієї зі стін у вітальні або штучний голландський плющ, який замінює фартух на кухні. Пробкові панелі на стіні підкреслять екоспрямованість в інтер'єрі. Оздоблення двокімнатної квартири з великою площею і високими стелями дозволяє поекспериментувати з формою і кольором, наприклад, декорування стін натуральним деревом, а фартух на кухні кам'яним шпоном. Варіанти дизайну двокімнатної квартири. Особливості планування квартири розташовують для створення індивідуального дизайну, при цьому варто враховувати вік і соціальний статус мешканців. Дизайн інтер'єру для літньої сімейної пари значно відрізняється від оформлення квартири холостяка. Поділ приміщень на функціональні зони має бути зручним для проживаючих і інтуїтивно зрозумілим. Типовий. Типове планування квартири, як правило, вимагає створення нового простору з чітким поділом на зони. Залежно від складу проживаючих і їх переваг, кухня може бути з'єднана з вітальнею або, навпаки, ізольована. За рахунок довжини коридору можна збільшити площу ванної кімнати, а лоджію перетворити в міні-кабінет.
Для створення гармонійного простору меблі в об'єднаному просторі не повинна вибиватися з обраної стилістики в обох зонах. Важливе правило при такій переробці – заздалегідь розраховувати вартість знесення перегородок і зведення нових. Не завжди таке рішення вигідно з фінансової точки зору. Малогабаритний. До малогабаритних квартир відноситься житло менше 40. При проведенні перепланування необхідно провести грамотне функціональне зонування і виділити простір під спальню, кухню і обідній блок, ванну кімнату, створити ергономічні місця зберігання, позбутися від відчуття тісного простору допоможуть світлі відтінки в оформленні. Глянцева поверхня меблів і дзеркала в дуеті з точковим освітленням розсунуть стіни і стелю. Як грамотно облаштувати малогабаритну квартиру, читайте в цьому відео. Дизайн інтер'єру. Дизайн інтер'єру в красивій двокімнатній квартирі пропонує безліч варіантів оформлення, нестандартний підхід і новий погляд на прості речі, запорука домашнього затишку і естетичного задоволення. Кухня. Типова кухня має невелику площу на 7-9 км. Необхідно розташувати всю необхідну меблі з обідньою групою і техніку. Приміщення рекомендується оформляти в світлих тонах, розбавляючи базовий тон яскравими плямами, соковитим принтом на шторах, посудом, скатертиною, люстрою незвичайної форми. Об'єднання кухні і вітальні шляхом знесення перегородки між ними дозволяє організувати на загальній площі кілька окремих зон – кухню, їдальню і вітальню. Конфігурація меблів може бути різна, важливо витримати наповнення простору в єдиній стилістиці. Спальня. Спальня традиційно є місцем усамітнення і відпочинку. Збалансована гамма кольору меблів та оздоблення стін допоможе розслабитися від ритму великого міста. Світлі відтінки візуально збільшують простір, що актуально для малогабаритних квартир. Фактурні матеріали оптимально підходять для просторих спалень в сучасному стилі. Непомітні принти з абстрактними або флористичними візерунками біля ліжка доповнять оформлення. Аксесуари та декор не повинні перевантажувати простір, кілька рамок з фотографіями, торшер, пара милих дрібничок. Система зберігання має важливе значення при облаштуванні спальні, місткий шафа купе, окрема гардеробна або просто штанга для плічок. Вибір залежить від площі кімнати і кількості речей домочадців. Вітальня. Продуманий дизайн вітальні створить дружню атмосферу, що розташовує до приємного проведення часу. Центральне місце займають місця для відпочинку, затишний диван, крісла і пуфики для ніг. Біля них телевізор і аудіосистема. Гостьова зона включає в себе місця для розміщення їжі та напоїв, об'єднує функціональну зону м'який килим.
Тут доречні яскраві фарби, божевільні принти і незвичайні форми. Політика кольору і декору залежить від обраної стилістики. Ванний. Дизайн ванної кімнати повинен відповідати ряду вимог по функціоналу: ергономічність, практичність, безпека. При виборі колірної гами варто звернути увагу на яскраві кольори оздоблювальних матеріалів. Традиційний синій і зелений кахель пішли в минуле. Фаворити останніх років – чорний і білий. Плитка і мармур – не єдиний варіант для оформлення стін і підлоги, стінові панелі, водостійка фарба і дерево – великий простір для творчості. Ванна кімната в малогабаритній двокімнатній квартирі не може похвалитися великою площею. При обробці стін варто уникати контрастних переходів, щоб візуально не зменшити і без того маленький простір. Заощадити квадратні метри допоможе відмова від ванни на користь душа, невелика раковина і вузька пральна машина під нею. Меблювання, освітлення, колірна палітра. При підборі меблів для двокімнатної квартири варто спиратися на функціональне призначення кожної кімнати і її габарити. У невелике приміщення гармонійно впишеться просто модульні меблі з лаконічним дизайном. Нейтральні відтінки і можливість трансформації дозволяють використовувати її в квартирі, студії. Для зонування великогабаритну меблі допустимо використовувати в інтер'єрі просторих кімнат. Освітлення в квартирі грає одну з головних ролей. Неграмотне розподіл джерел світла може занапастити всю роботу дизайнера з оформлення простору. Рекомендується створювати освітлення ярусами: верхній, перший середній, другий середній, нижній. Чим нижче джерело світла, тим інтимніше стає обстановка. Вибір кольору – важлива деталь, від якої залежить комфорт і затишок двокімнатної квартири. Певний набір фарб з палітри кольору повинен простежуватися в меблів, оздоблювальних матеріалах, текстилі і декорі. Невірне поєднання тонів тягне за собою дисгармонію і візуально погіршує якість ремонту і дизайну інтер'єру. Секрет успіху вдалого дизайну інтер'єру в чіткому опрацюванні всіх деталей: стиль, колір, освітлення, меблі, матеріали і фактура. Важливо зберегти баланс і подбати про естетику, а формування нового простору шляхом перепланування дозволяє змінити конфігурацію приміщень, врахувавши технічні недоліки квартири. Детальніше про поєднання кольорів інтер'єрів в наступному відео на обкладинці дизайн-проект дизайнера Тетяни Купцової.